А, якби всі турбувалися про людей, як ви сьогодні про них турбуєтеся через призму оцього острова любові, то не було б такої біди. Але у нас з вами є план. <laughs> І щодо таких швидко про таких збігів, сьогодні матушка Серафима дзвонить, каже, так ти ви їдете? Я, ой, я за, ми за, за півгодини організувалися, подарунки знайшли, в кущах квіти вирвали в вашому сусідському подвір'ї, до речі, бо тут ем, ми жартували, що багато ритуальних агентств, немає нормального якогось ларька з квітами. А, і а, для мене було здивуванням перші слова екскурсовода прекрасного вашого Валентини, яка каже, що е, ця папірня була створена за благословенням митрополита Лаврського Єлисея Плетенецького. Адже він створив наш монастир, який був раніше на території, де зараз побудований мистецький арсенал, Вознесенський Печерський монастир, який було закладено, а, ну, мені здавалося, у шістнадцятому столітті, але там завжди є похибки історії. І тут ми побачили ікону, а, вишиту а, золотом і сріблом, і ми з матушкою Серафімою співставили, і Валентина, екскурсовод, говорить, що, можливо, це, ця ікона належала або була в монастирі матері Івана Мазепи, адже ігумені нашого монастиря двадцять п'ять років була якраз матір Івана Мазепи, і Мазепа на територію нинішнього арсеналу приходив ледь не щодня їсти монастирський борщ зі своїм товаришем, який в майбутті став святим Дмитрієм Ростовським. Я думаю, що ваша колекція – це ну, надзвичайна мека, і це великий плід, над яким потрібно працювати, його потрібно досліджувати, і ви зробили титанічну працю і величезний вклад в анали української культури, історії і духовності. Вам всього найкращого.
Дякую.
Дякую.